Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталія Ворох. І сьогодні я хочу з вами поділитися результатами своєї практики, яка допомагає мені по-дорослому взаємодіяти з оточуючим світом. Я відповідаю на декілька запитань, які допоможуть вам зростити собі зрілість і дати можливість іншим поруч з вами відчувати себе більш спокійно, врівноважено і розслаблено. Перше – це список дій, які я вже зараз роблю як доросла людина. Подумайте про свої. Ви можете зараз поставити на паузу це відео для того, щоб написати список своїх дій. А я з вами поділюся своїми роздумами. По-перше, я вмію планувати свої сфери життя по ромбу балансу. Своє тіло, що стосується здоров'я, догляду за тілом, свої контакти, свою діяльність, а також свої фінанси і свою сферу сенсів. Я вмію зупинятися в моменті, щоб виділити важливі дії для себе і для інших. Я вмію відповідати за свої слова і вчинки. Я вмію піклуватися про свій емоційний стан самостійно. Я вмію признавати свої помилки. Я вмію вибачатися. Я вмію відчувати, коли треба сказати «я не можу», «я не хочу», «я не буду». Я вмію слухати інших, зрозуміти їх стан, їх потреби і їх мотиви. Я вмію переносити сроки досягнення цілей і відчувати поток. Я вмію не прив'язуватись до тих результатів, які б мені хотілося бачити попереду.
Я вмію піклуватися про інших на декількох рівнях: на матеріальному, фізичному, соціальному, емоційному, моральному, психологічному, духовному. Я вмію чути свої потреби і чути потреби інших, і розуміти баланс між ними. Я вмію просити, коли бачу, що сама не справляюсь. Я вмію не бути в стані претензії як фон. Іноді я спускаюсь на цю позицію, але я стараюсь відслідковувати її в моменті і переводити її в стан дорослої. Я вмію бути вдячною. Я вмію не давати порад, коли не просять. А зараз дайте відповідь на друге питання. Які дії ви хочете робити, але поки що не робите? У мене величезний список цих дій, і деякі вони дійсно дитячі. Але навіть їх я поки що не роблю. Я хочу водити автомобіль і бути легкомобільною в пересуванні. Я хочу повертатися в свій будинок такого простору, який для мене комфортний, зручний і де задовільняє всі мої потреби тіла і душі, а також потреби моїх близьких і гостей. Я хочу подорожувати в будь-яку точку світу, маючи на це достатньо матеріальних ресурсів, достатньо часу, достатньо енергії. Я хочу проводити великі ретрити для жінок і сімей в будь-якій точці світу. Я хочу навчати тисячі жінок бути щасливими дружинами. Я хочу створити школу для дівчат-підлітків, де вони могли б отримувати досвід емоційного і духовного розвитку. Я хочу допомагати тисячам жінок зрощувати свою цінність і розкривати свої таланти. На третє питання, на яке мені б хотілося дати відповідь, це що мені заважає це робити? І перше, що мені прийшло в моменті в мою підсвідомість, нічого. Але потім я трошки подумала, включила логіку і доповнила свій список. Я підтримала себе, що я вже зараз Думаю про себе. І що дійсно мені нічого не заважає. І я стараюся крок за кроком втілювати задумане в життя. І в мене виходить. Але я трошки боюсь не витримати випробування славою. Я вже зараз отримую уроки і роблю свої висновки. Я вчусь довіряти Богові. Я вчусь не бути гордою і передавати свої заслуги духовному вчителю. Бо це він за мене молиться. Тому у мене виходить бути такою, як мене бачать інші. Це він проливає милість на мене. У мене все є для досягнення будь-яких цілей: енергія, час, вміння, бажання, розуміння цінності моїх бажань, потенціал і вміння діяти. І раніше я би сказала, що мені заважає невпевненість. Але зараз я впевнена, я можу. Четверте питання. Що вам допоможе втілити ці дії в життя? Рішучість, усвідомлення важливості цих цілей, вміння концентруватися, вміння розставляти пріоритети, вміння оцінювати свої можливості і ресурси, вміння зупинятись і вибирати, які конкретні дії мені допоможуть втілити задумане і що відтягує мій результат. Розуміння того, що я вкладаю свій час в чужі цілі, і зупиняти це. П'яте питання. Що ви зараз зі свого боку робите, спілкуючись з емоційно незрілими людьми? По-перше, я не включаюсь в емоції. Я даю право залишатися іншій людині собою. І я даю право собі залишатися собою і робити помилки обом сторонам. Я не очікую усвідомлення їх помилок. Я не прив'язуюсь до того, що інші поміняються. Я розвиваюсь сама. Я відслідковую свою дитячу позицію і працюю над нею. За що ви себе ціните? Я ціню себе за мудрість, за вміння і бажання любити людей, за свої таланти і здібності, за свій шлях і свої рішучі дії змінити свій спосіб мислення.
Що ви хочете змінити в собі, щоб вам легше було взаємодіяти з емоційно незрілими людьми? Бажання відслідковувати, коли я хочу відповідальність інших взяти на себе. Я хочу навчитися передавати цю відповідальність без агресивних емоцій. Я хочу бути вдячною за будь-яку взаємодію, навіть болючу. І заключне питання. Що ви вже сьогодні хочете зробити, щоб змінити своє сприйняття себе? Прийняти свою цінність, звертаючи увагу на свій стан, свої бажання, свої ресурси, свої потреби кожної миті. Бути в контакті зі своєю частинкою великого цілого. Бути в контакті з цілим, з нашим Господом. Я можу проводити якісно час з собою кожного ранку. Я можу слухати кожного ранку свого духовного вчителя, бо, слухавши зрілих людей, ми наповнюємося їх внутрішнім світом і любов'ю до Бога і до людей. З вами була Наталія Ворох. Щастя вам, розуміння, гармонії, внутрішнього балансу.